Прийшла я в хату, час ніколи втрачати. Сьогодні знову треба добре попрацювати. Поки монтується відео з ранкової управи, я вже зібрала прання по хаті, загрузила машинку, вона вже пере. Принесла сюди вчорашні сирочки і зараз вийму їх з форми. Потрібно зважити і відправити на посолку. Хочу сьогодні ж нарешті завершити. Ой, ну хіба ж не красень. Не знаю, для бомонда мені оце здається дві краплини все ж таки вистачить. Кіло 647. Довго будемо солити. Кіло 647. Так. А друга. Давай, давай, давай. Відклеюйся. Друга, друга, друга. Оп. Винирнула. Ой, яка краса. Кіло 690, майже однакові. Майже однакові на годиннику 8:40. Що хотіла сказати, господи. Щось хотіла сказати і вже забулася. Сьогодні хочу ж завершити роботу з... О, зараз вимкнулись. З переносенням відео на той канал. Зараз потрібно прорахувати час посолу сиру, поставити обов'язково будильник, щоб не прогавити, коли виймати. Помити формочки з лоточками, з підставками. А там, гляди, може, і прання вже допереться, то вивісю його. Ще потрібно, там сусідка просила, ой, дітям в школу щось роздрукувати треба. Потрібно глянути, що там.
Що ще? Дорозбиратися з этим, скажіть, я скажу, з каналом, проплатити нарешті комуналку, бо вже 22 число, у мене ще комуналка не плачена. І, можливо ж, сьогодні з'ясую стосовно форм. Все-таки отримаю я їх чи не отримаю. Так що якось так. Вриваємося в новий день і працюємо.